Фішинг та псевдоволонтерство – найпопулярніші види шахрайств на Житомирщині.
Фішинг так званий – це посилання фейкові, які надходять людям. Люди потерпіли в переході по цим посиланням, і потім вже шахраї заволодівають інформацію щодо банківських карток і знімають таким чином грошові кошти з карток потерпілих.
На гачок таких шахраїв попадаються як люди похилого віку, так і молодь.
Посилання на отримання допомоги соціальної. І відповідно, що пенсіонери – це найбільш незахищені верстви населення, то вони, от, на жаль, на це теж попадаються. А молоді люди, вони переходять по різним ссылкам, наприклад, прийняти участь в якійсь чи програмі, чи, наприклад, схемі щодо там встановлення балів або пролайкати якусь там ситуацію і так далі. Але це і за це людям обіцяють якісь грошові кошти.
Повномасштабне вторгнення Росії – біль усіх українців, а для злочинців – нова схема прибутку.
Одним з самих розповсюджених видів злочину псевдоволонтерства – це допомога ЗСУ на закупку обладнань, амуніції, медичних препаратів. Караються вони згідно Кримінального кодексу, це частина 3, частина 4 Кримінального кодексу України, стаття 190 шахрайства. Але вона тяжка зараз, тому і усугубляється відповідальність правопорушників, тому що це все вчиняється під час військового стану.
Україною шириться так званий тренд кібербулінг – телеграм-канали, які здійснюють негативний вплив на дітей. В основному у них постять фото підлітків з анонімними образливими підписами.
Є спеціалізовано у нас і в департаменті відділ, і у нас в нашому відділі працівники закріплені за так званим протиправним контентом. У нас в Житомирській області теж зафіксовані такі групи в Телеграмі, які мають негативний контент, і відповідно адміністратори вони анонімізовані, але ми розуміємо, що вони знаходяться на території країни-агресора, тому просто заблокувати канал це технічно важко, але ми намагаємося, і є у нас інструменти, і, зокрема, брама, за допомогою якої ми це можемо робити. Телеграм-канал, то, що ми за допомогою моніторингу і громадяни зверталися, був один, ми його заблокували.
Також зараз відділ кіберполіції в Житомирській області проводить розслідування трьох фактів розповсюдження дитячої порнографії.
Є у нас взаємодія з інтернет-провайдерами, і є спеціальні програми, які нам міжнародні партнери надають, це все на офіційному рівні, які допомагають нам виявляти ці негативні явища. І зараз у нас ми плідно співпрацюємо з нашим слідчим управлінням в Житомирській області і документуємо зараз ну, епізоди ці і будемо в найближчий час проводити реалізацію.
Злочинців, що розповсюджують дитячий контент порнографічного характеру, очікує кримінальна відповідальність.
Стаття Кримінального кодексу 301 з позначкою 1. Це тяжкий злочин, і він передбачає покарання від 5 до 7 років.
Протягом останніх 2 тижнів майже кожного дня до кіберполіції надходять повідомлення про замінування будівель у Житомирі.
У нас офіційно встановлено, що останні замінування торгового центру «Глобал» відбувається з пошти, яка спеціально створена для, ну, не можу, що для цього саме виду злочину, але вона спеціально створена, це разова, скажімо так, пошта, і IP, з якою вона розповсюджується, IP-адреса знаходиться на території країни-агресора в Росії.
Через російську агресію кіберполіції довелося стикнутися ще з однією новою проблемою – захист критичної інфраструктури.
Є певний перелік об'єктів критичної структури. У нас з кожним з цим підприємством встановлений контакт оперативний. Якщо відбуваються атаки на ці підприємства, на їх сервери, то ми реагуємо. У нас є і в департаменті спеціально створені відділи, і у нас є особи, які мають спеціальні звання, ну, технічно, да, і ми можемо допомогти їх локалізувати ці моменти.
Загалом за минулий рік відділом кіберполіції у Житомирській області розкрито більше 100 кримінальних правопорушень. Правоохоронці розповідають, 100% вберегтися від кіберзлочинів неможливо. Проте усім потрібно знати прості правила, які допоможуть не стати жертвою таких шахраїв.
Не переходити по невідомим ссылкам, не відповідати на телефонні дзвінки невідомі, перепровіряти, якщо є такий вид злочинів, як там ваш родич в біді або ваш родич там попав в поліцію, то не перераховувати спочатку кошти, а спочатку все-таки ну, намагатися заспокоїтися і перетелефонувати своєму родичу, спитати, як у нього справи, чи дійсно він там потребує допомоги.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.